Всім доброго дня! Ми сьогодні на ринку в Отинії Івано-Франківської області, місто Отинія. Дивіться, це буде друга частина. Попередньо вам показували поросяток і показуємо вам зараз, що ще цікавого є на ринку. Дивіться, зараз з приходу є такі нутрії. Покажу вам таку сім'ю нутрій. Ось така гарна сім'я нутрій. Хтось, можливо, хоче пустити собі в ставочок, гарна для утримання. Тільки бажано, щоб було більше місця в ставку, тому що вони б'ють нори і засипають ставочок. Так що беріть також це до уваги. Якщо велика водойма, то без, без проблем запускати можна. Не гарно, гарно виживають, тому що сам їх отримував на ставку. Тільки в нас водойма невелика і трохи нам робили вони шкоду. Але всю зелень з'їдали, все, що виростало, все гарно з'їдалося, вилазили собі гарно на берег. На березі була посіяна конюшинка, ми їх годували на березі. Ось так. Трохи у нас вони втікали, ми їх ловили по сусідах, по окопах, але в принципі потім, потім вони вже були, прижилися. Зробили їм вилаз на ставку, і вони там, в принципі, сиділи. Нічого їм там взагалі не вадило, ні дощ, нічого, все було добре. Така сім'я коштує три тисячі, за маленькі по, по двісті гривень. За маленькі. Ще хочу вам показати, як зроблена кліточка у чоловіка. Дивіться, з прута просто зроблена прут. Розміри собі довільні, хто які хоче. Замість завіс, бачите, гарно ось такі гаєчки, дротик всередину і не треба ніяких завіс. І гарна така закривачка, дивіться, як гарно вона закривається. Під своєю вагою, хоп, і закрили. Зараз я вам продемонструю, як воно закривається. Ось так опустили.
Кинь, а ну чекай.
Бачите? Під своєю вагою воно собі закривається. Бомбезно. Беріть собі до уваги, також, хто отримує таких тварин, <clears throat> можна навіть в таких кліточках отримувати. Є кролики. Кролики ціна за штучку по двісті гривень. Тільки сьогодні чоловік один має цих кроликів. двісті гривень за штуку. Ось такі.
А, це ночі. Ні, ні, це не вилізла, я біжу капець.
Ось такі гарні кролики.
сім, сто вісімдесят три, двадцять шість, десять.
нуль дев'яносто сім сто вісімдесят три двадцять шість десять. Телефонуйте, кого цікавлять нутрі, кого цікавлять кролики, чоловік має дуже багато кролів, телефонуйте, собі уточнюйте.
Юля, у мене є п'ятсот гривень.
Ось так.
Купимо козаки.
Так, дивіться, яка, який гарний цапочок.
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень, такий гарнезний цапок. п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень, маленькі такі. Такі гарнесенькі.
Підніміть його.
Зараз стане. О! І це гарно собі.
Я пущу, як ви хочете.
Гарнесенький такий цапочок.
Це козеня, це
Цапок, цапок. Цапочок.
чому? п'ятсот.
п'ятсот гривень такий цапок. Дивіться, у чоловіка є курочка несучка. Чоловік має свою власну ферму, і у чоловіка є яєчко також на продаж. Така гарна курка. Курка по сто двадцять, так? Курка по сто двадцять.
Що їсть? Я керую може преміксом так їсть.
Чоловік живе в Братківцях, село Братківці Івано-Франківської області. Має свою ферму. Також чоловіка можна придбати яєчко. Дуже гарне якісне яєчко, без добавок, без хімії.
І самостійно.
Бомбезно. нуль шістдесят сім триста сорок чотири
триста сорок чотири нуль п'ять дев'яносто три.
нуль п'ять дев'яносто три. Телефонуйте, кого цікавить курка.
Фермерське господарство Росинка М, село Братківці.
Село Братківці. Бачите, є козочки, є курочки. Телефонуйте. Івано-Франківська область. Уточнюйте собі ціни, є також яєчко чоловіка на продаж. Досить-досить так цікаво. Під'їхали собі, що вам потрібно, купили. Якщо більша кількість, чоловік, можливо, зробить вам доставочку, якщо хочете курки такої несучки. Беріть собі це до уваги.
Великій кількості кози англо-нубійські.
Коза, так?
Кози англо-нубійські.
Ага, ці, ці що сильно молочні.
Зробив у мене в господарстві відео, там було, можна подивитися.
Так, я до вас, до вас заїду. Можна буде до вас заїхати, так?
Звичайно.
Супер. Ось, бачите, чоловік нас запросив до себе в гості, ми заїдемо, познімкуємо. Буде цікаво. Має різні козочки, різні породні.
Корови, свині, коні.
Корови, свині, бачите. Коні теж маєте, так? Супер.
Ви бойці.
Бомбезно. Так що очікуйте наступне відео. Ми до чоловіка заїдемо на господарство десь на тижні, може вже після свята, або десь ще перед святами і познімкуємо. Тут нас недалеко їхати, ми місцеві також, так що буде цікаво. Ось так, такі курочки гарні. Йдемо подивимося, що цікаво, що є на ринку. Дивіться, колись, колись тако на ринках люди приїжджали на конях. Я пам'ятаю ті ще часи, колись приїжджав ще в дитинстві. Ще бабуся моя була, дідусь. Ми приїздили в Тлумач на ринок, люди при завозами приводили велику рогату худобу. Було дуже цікаво. Продавали все, і телята продавали, коні продавали, лошата продавали. Ті часи дуже швидко минули. <clears throat> Немає тих вже людей в більшості.
Люди були працьовиті, люди були працьовиті. В принципі, ціле життя тяжко працювали і нічого з того не мали. Так воно, це факт. Це факт. Дійсно тяжко люди працювали в ті часи. Але було цікаво, ринки, люди зустрічалися, люди між собою зналися, знали, зналися взагалі між селами. Було дуже-дуже цікаво, чесно. Більш така обстановка якась була, люди були, напевно, що добріші, мені здається. Веселіші, добріші, тяжко працювали, але більше зустрічалися. Пам'ятаю, колись як у бабці, боже, якесь свято, то ціла хата людей, хата невеличка, ціла хата людей, і всі вміщалися, і сиділи так, як оселедці у відрі, біля одного весело, сміх. Тепер ніхто ні до кого не приходить. Всі фіртки на замках, на ключах. Не знаю, від чого це залежить, знаєте, колись <clears throat> такого якогось як заздрість, щось навіть такого і не було, мені здається. Всі люди, напевно, що жили однаково. І, можливо, так було. Зараз більшості люди вже бояться, один одного бояться, хтось комусь завидує, хтось того. Зараз світ змінюється. Люди змінюються також, напевно, що не знаю.
Я даю сіно тобі Осип.
Ось такі. Такий гарний коник, бомбезний. Чоловік має свинки, ми, ми цього, ми ці свинки вам не показували, ці свинки вам. От, бачите, ці свинки ми вам не показали в попередньому відео, тому що ми їх не, ми їх не бачили.
Ай, яке гарне. Забирай все. <laughs> Три.
Та, я мав би тримати, я люблю, це дуже люблю.
І я люблю, я зато люблю, жінці кажу, я люблю щось тримати. Я тримав корову, коні, все.
Ну.
Що, ще продаєте чи що?
Ну,
А що у вас тут вепрички?
Людські, людські гарні свинки, бомбезні свинки.
Льошки.
Бомбезні, бліщечі холєра.
Да.
Ну, такі як натерті. <laughs>
Гладкі.
І коштують кілько?
Та, ну.
Дві триста. Вони ще коло мами, вони ще...
Пацючок чи льошка? Дві триста.
Льошки.
А пацючка вже нема?
Льошки. Пацючка вже нема, дві і пів буде.
Такі свинки, бачите. По дві триста ціна, дві триста. дві триста. Дивіться, є вже, є вже бройлер. На ринку є бройлер по сто двадцять гривень. По сто двадцять гривень. Гарний бройлер, бачу, така вага десь до кілограма вже. Півтора кілограма. сто двадцять гривень бройлер. Вже зараз починає теплішати, вже можете активізовуватись, вже курку цю можна купляти. Вже такого холодів таких не було. Вже зараз піде травичка. Для бройлера великої, в принципі, приміщення не потрібно, треба, щоб він менше, менше ходив і більше їв. Гарне таке, нога гарна, груба, бачите. Бомбезно. Такий бройлер. Є качка по сто двадцять гривень. Качка швидко росте. Три місяці і на м'ясо.
Ось так. По сто двадцять гривень качка. Нагадую, ми сьогодні місто Отинія. Ринок відбувається в Отинії кожного вівторку. Вівторок відбувається, вівторок є поросята. Вівторок. Переважно є з поросятами ринок. Ось так. Така молода іспаночка ще є, бачите, дуже гарна. Це м'ясо-яєчна порода. Іспанки. М'ясо-яєчна порода. Ці по сто, так? вісімдесят п'ять гривень. Така молода курка є, голошийка і є, звичайно, іспанка. Ще є мастер грей, також непогана порода курей. Ну, я чомусь прихильник іспанків. Іспанка, якщо зараз брати в цей час до пізньої осені, то в мене когути виходили по шість кілограм. Іспанки дуже гарно набирають на вагу. У кого є непогана ділянка. Досить-досить гарно вони ростуть. Гарно набирають вагу, такі, ну, хороші, хороші потужні когути. Якщо навіть годівлю для м'яса, беріть краще когути. Дуже гарно несуться курочки, дуже гарні великі яйця несуть вони. Голошейка бомбезна. Що в нас когутик? Ось так. Кадр. Крупним планом хоче. Курей великий вибір. Взагалі дуже зараз гарно весною активізовуватись, купляти курку. На яєчка є різна курка, несучки. Отакі молоді, бачите, гарна. Гарна така молода курка. Гарна молода курка.
Когут на вес золота.
Це по, по двісті п'ятдесят, так?
Ні, двісті.
По двісті гривень такі курки. По двісті гривень.
Гарні великі. Когут один. <laughs> двісті п'ятдесят.
І що?
Щось треба На каву щось лишу. І сімсот, сімсот п'ятдесят, так? Ні, ні. Буде сімсот вісімдесят. Дівчата, мене брали по вісімдесят штук.
Також така є несучка. Таку несучку розвести, розвести вдома яким можна чином. Бачите, тут окремо стоять кугутики. А ці кугути по чому?
Хай вам гарно ростуть, ще
А ці кугути по чому?
п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Кого цікавить гарна, якісна, здорова курка, записуйте номер телефону. Ось так. Такі курочки. Курочки гарні. Курочки гарні, є десь гарні кугутики. Бомбезні. А ці по чому кугути? По двісті п'ятдесят той, так?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят гривень ось такі. Їх якщо відгодувати трошки, є щось м'ясо на них чи ні оцих?
Не дуже.
Такі вони більш такі несучки худі вони.
Більше не сучки, так.
Все. Але що коштує малесеньке сто гривень, то краще взяти таке за сто п'ятдесят, зараз погодувати два місяці. Я рахую, що на бульйончик на раз досить нормально. Досить нормально буде. А маленьких ще таких немає, типу таких суточних, чи ви такі вже не продаєте?
Таке мене продають.
Вже все. Раніше, раніше продавали, вроді би, ні?
Приносять, приносять, так.
А гусей ще, чи ви не, не, не маєте гусей? Не?
Теж буде вже після Пасхи.
А, після Пасхи. Бачите, глядачі, гусей ще немає, качки ще поки що немає, тільки там пару качечок що було, вже більше після Пасхи буде теплішати. Тоді вже буде активізовуватись качка, гуска, вже будуть на ринку. Ось так. Отакі ще кугути є. І по двісті гривень несучка, досить, досить, досить добра ціна по двісті гривень. Досить добра.
Вінницька несучка.
Вінницька несучка, дуже добра ціна. Чесно, їх продають по двісті п'ятдесят гривень, всі це знають, так що ціна, рахую, адекватна. Вівторок на ринку, приходьте в Отинію, тут їх продають. По сто гривень такий мастер-грейчик.
Були більші, просто це вже так пару штук лишило.
Курочки, це курочки лишилися.
А такі в яку ціну? двісті гривень.
Це м'ясо. Це м'ясо несучна порода.
На яйця.
Гарно несуться, гарно набирають вагу.
Один кубик крапочка і є пепель. Повністю
Дуже гарні курки.
Це ще трохи буде нести. Тут такі вже попадають такі гарні. Так. Ви купіть щось дорожче, дайте раз, і ви маєте з того толк. Дорожче, добре. І тоді воно вам не буде здихати.
Але не троє лишило тут від серпня, від серпня до
Ціну враховується кожна вакцина. Якщо воно не дополучило вакцини, то то буде дешеве. Раз
Так, люди, це, це справді факт. <clears throat> Купляйте якісну курку, купляйте якісні поросята. Не жалійте тих пару тих сто-двісті гривень, вас вони не врятують, але ви отримаєте якісний продукт, товар, якісну тварину, здорову, пропоєну, проколоту. А коли ви купляєте такі чухрати, ви, то вас там зацікавила ціна, толку з того не буде. А корм по чому у вас оцей?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень корм, також можна на місці. Людей уточнюйте, що чим добре курку пропоїти, люди інформацію всю надають, якщо купляєте у людини, людина вам гарно все грамотно розповість, чим треба пропоїти, чим, що треба додавати, що потрібно додавати, який що суміш корму, щоб кур, курка гарно неслася. Оце чеські домінанти дуже гарні кури ось ці. Ці зараз, що ви бачите на екранах, вони гарно дуже несуться. Одна з кращих несучок, оця чеський домінант. Одна з кращих несучок. І вона досить, в принципі, серед, серед несучок, мені здається, що вона сама більша, оця чеський домінант. Що в людини є навіть один когутик. Можна гарно зробити сім'ю і можна... Дуже рідко попадаються когутики вони чомусь. Ось так. Ось такий сьогодні пташиний ринок тут в Отинії. Свинки ви бачили в попередньому відео. Ми зробимо ще загальне відео, два відео в одне. Покажу вам і поросяток, і курочок. Хто, можливо, пропустить якусь серію, покажу вам в одній. Бачите, один єдиний когутик є чеського домінанта. Ось цей когутик. Ці кури по двісті гривень. Ми зараз, нагадую, в Отинії, місто Отинії Івано-Франківської області. Хочете, хочемо навкусити. Ось така курка, хоче, бачите? Хочете нас. Така курочка. Йдемо ще зараз подивимося, яка ціна на зерно. І потім вам покажу ще в третій серії, покажу вам насадження, які цікавіші є насадження на ринку. І, можливо, ще є риба на продаж. Глядачі, є вапно, є гашене і не гашене вапно в ставок, кому потрібно в ставок, в криницю. Також, бачите, на ринку можна придбати собі вапно. Скільки коштує кілограм?
тридцять гривень.
тридцять гривень не гашеного.
Оптом по двадцять.
Оптом по двадцять. А гашене?
А ще не кілограм коштує шість гривень зараз. шість-сім гривень.
Кілограм шість-сім гривень. Вапно. Обов'язково дезінфекція в криниці, дезінфекція в ставках. Обов'язково не побілка в саді, та обов'язково не забувайте про це, тому що це дуже-дуже потрібна річ взагалі для побуту вапно.
Побілка, побіл, побілка в саді у будинку.
шістдесят сім, сорок два, сорок три, дев'ять шість дев'ять.
нуль шістдесят сім сорок два сорок три дев'ять шість дев'ять. Телефонуйте. Кого цікавить вапно, можливо, в більших кількостях, вже чоловіка собі уточнюйте.
Доставка забезпечує.
Так, чоловіком доставку забезпечить. Досить, досить так актуально, так що телефонуйте. Так, сьогодні в нас п'ятнадцяте квітня. Подивимося, по чому зернові. Дивіться, порекомендую вам чоловіка, тому що також чоловіка придбав, придбаю завжди собі в нього зерно. Брок, буряк по чому? Дивіться, у чоловіка є все. Є буряк, є різні зернові, є різні суміші для курей, для кроликів. Зараз зробимо гарний вам огляд і в кінці номер телефону. Є олія по шість гривень бурак. По зернових, дивіться, є макуха, є соєва, соєвий шрот. А соєвий по чому шрот? двадцять два соєвий шрот. Ви собі ціни вже будете уточнювати. У чоловіка, в принципі, є все. Є всі зернові. А олія по чому?
Олія соняшникова сто, ляна дев'яносто.
Ляна дев'яносто, соняшникова сто. Є корма для собак. Є, дивіться, битий горох для голубів, для різної птиці. Є соняшник. Пшениця десять гривень. В середньому зерно десять-одинадцять гривень. Так що є для кролів. Також чоловік сам виготовляє такий гарний якісний корм. Кролячий. Дійсно, там в цьому кормі тільки гарний склад зернових. Бомбезний. Так що звертайте на це увагу. Купляйте тільки в якісних продавців. Записуйте номер мобільного.
нуль дев'яносто п'ять.
нуль дев'яносто п'ять нуль нуль сорок дев'ять сто двадцять п'ять. Телефонуйте. Кого цікавить зернові, є салітра, бачите, є. А що таке?
Це гранфоска сумська, сумський завод. Така, як наша нітроамофоска, чуть слабша, теж під картоплю, під буряк.
Угу. Ви собі будете вже чоловіка уточнювати. Так що всім дякую, не забудьте підписатися. Буде ще третя частина, зайдемо на насадження. І вмикаємося.
Можна?